Сергій Яцюк долучився до війська у 2022-му як медик, а після загибелі брата звільнився зі служби. У мирному житті довго не міг знайти себе. Йому допоміг пригодницький ретрит у Карпатах, де вперше за довгий час він відчув натхнення. Тепер працює з ветеранами і допомагає їм адаптуватися через цю ж програму.
Пане Сергію, ми дуже дякуємо, що ви до нас приїхали аж з Дніпра, аби поділитися своєю історією. Мабуть, підемо найпростішим шляхом, підемо у хронологічному порядку. Якщо можна, ви ветеран зараз, але розкажіть про вашу службу. Коли вона розпочалася, де ви були, що бачили, що робили?
Дякую, що запросили. Вітаю. Почалася в 22-му році після початку повномасштабного вторгнення. Спочатку я повернувся після своєї роботи до Дніпра. В мене у відрядженнях була робота. Трішечки поволонтерів і вирішив йти у Збройні Сили України. На початку березня я вже був мобілізований. Спочатку ми були на блокпості стояли, так як це була територіальна оборона Дніпра. Ми спочатку стояли на околицях Дніпра на блокпості, а потім нас перекинули до Вугледарського напрямку біля Новосілки. Ми там були і працювали, і що тільки не робили, скажімо так. Потім через деякий час ми з хлопцями перевелися до Сил спеціальних операцій. Так склалося, що в мене є медична освіта, тому з самого початку я хотів саме йти медиком. Я був спочатку у територіальній обороні взводним медиком, потім, коли перейшов у Сили спеціальних операцій, ротним і потім медиком батальйону, начмедом. І там і закінчив свою військову службу.
А в цивільному житті ви сказали, ви маєте медичну освіту, але працювали, мабуть, не за фахом?
Так, ні, а в мене є медична освіта, це середня спеціальна. Я колись закінчив Дніпровське медичне училище, а потім вища освіта в мене фінансова. Я працював аудитором-ревізором.
Фінансист, медик.
Так, в мене позивний був «Фінік».
<laughs> Здорово.
Коли я прийшов до тероборони, ну, там для мене це було все нове, і мене спитали, як тебе називати. Ну, всі знали, що мене звуть Сергій, але у всіх є позивний. І коли я кажу, я не знаю, як мене називати. І <clears throat> ну, розповів щось про себе. Я розповів про свою освіту. Будеш Фіник, якщо в мене освіта фінансиста, тому назвали мене Фініком. Так я і був Фініком всю військову службу.
Дякую за відповідь, але мушу поставити питання, чим все ж таки завершилася ваша служба і скільки вона протривала, і чому ви зараз повернулися до цивільного життя?
У 2023 році, в грудні місяці, а я тоді був зі своїми хлопцями у Куп'янську, і мені зателефонували. В мене був старший брат, який теж служив взагалі в іншій структурі. І подзвонили, сказали, що він загинув. У нього на груді був медальйон, кому подзвонити в випадок загибелі. І там були вказані мої координати, і тому і подзвонили мені. А він був під Авдіївкою, і там і загинув від мінно-вибухової травми. Це було у грудні. Мене відпустили тоді, дали відпустку на тиждень або дві, не пам'ятаю, щоб все зробити правильно вдома і організувати похорон, тому що у нас вдома тільки батько пенсіонер і бабуся, яка нас виростила. Тому займайся похоронами, і відпустили. Потім через деякий час я демобілізувався. Написав, що так, як ну, це дуже вплинуло взагалі на здоров'я і батька, і бабушки. Тому треба було з ними знаходитися. Я прийняв рішення, і мої командири це узгодили, що мені треба бути з родиною.
Перші дні, коли ви повернулися додому, про що ви думали, як ви уявляли своє життя? А зараз ви працюєте з ветеранами, але тоді, мабуть, ще не було такого чіткого усвідомлення. Розкажіть про те, як взагалі ваш шлях життя після фронту пішов.
Насправді це був досить такий незрозумілий період, тому що адаптуватися після того, що я робив і бачив, ну, якось було мені досить дико все те, що відбувалося саме в цивільному житті, тому що у нас війна вже 11 років, але я бачив це до повномасштабного вторгнення трохи з іншого ракурсу. Коли я, як цивільний я це бачив, а коли я пішов у Збройні Сили України, то взагалі це міняє людину. І коли я повернувся, на жаль, через такі причини, ну, було дивно дивитися на все, що відбувається саме з точки зору цивільного. Тому <clears throat> досить довго я адаптувався до деяких подій в своєму житті і шукав себе. 100% шукав, не знав, що мені робити, чим я хочу займатися, тому що коли я був у Збройних силах України, ми працювали і на стабіках, і на евакуації, і в окопі, і де ми тільки не були. Досить було важко знайти сенс в тому, що я хотів би робити, і знайти сенс в тому, що я робив до повномасштабного. Тому шукав себе, 100% шукав і Коли знайшов, був дуже вдячний за таку можливість роботи з ветеранами. Це дуже мене надихає, і я хочу так і працювати, тому що от дійсно надихає і допомагаю хлопцям, з якими я і служив або не служив, але все одно ми на одній хвилі, і мені подобається з ними працювати і допомагати їм так само, як і я сам, адаптуватися до цивільного життя.
Те, що ви бачили на фронті, вплинуло на ваш світогляд. Щоб я зрозуміла, про що мова.
О, дуже.
Так.
Там людина міняється, це 100%. Я можу багато насправді розповідати про те, які інсайти приходять там. Ну, це, звісно, залежить від людини, тому що цього можна і не побачити, але я пам'ятаю, <clears throat> коли я як цивільний пішов у Збройні Сили України, і мені ну, важко передати, як мені хотілося повернутися до родини, до доньки, до своїх батьків, до брата. Тоді ще брат, я пам'ятаю перші дні, коли я пішов служити, брат ще тоді не служив, він трохи пізніше мобілізувався, десь на початку 23-го, ну, через рік. Мені дуже хотілося повернутися. І саме в такі моменти дуже усвідомив цінність того, хто є в мене вдома.
Дякую за відповідь. А тепер давайте знову повернемося до того, як проходила ваша адаптація.
Я почав займатися тим, чим зараз займаюся з цього року, тому цей пошук був. В минулому році я пройшов цей ретрит, який мені, в принципі, допоміг усвідомити і дало такий поштовх для того, щоб більш активніше шукати. Я зрозумів, що мені хочеться займатися саме цим. Я був дуже радий, коли мені запропонували таку можливість працювати з ветеранами, допомагати хлопцям і дівчатам, тому що у нас є ретрити і для ветеранок. Мені дуже зайшов цей формат цього ретриту, тому що це пригодницька терапія, пригодницьке консультування на основі якихось пригод. Ми тоді і зараз робимо аналіз того, як хто проявляється. Тобто там взагалі йде робота по формату Т4. Це така програма для адаптації саме ветеранів і соціалізації. Тобто довіра, встановлюємо довіру, ризик, трансформація і розвиток. Ну, по-англійськи там trust, try, transformation і так далі.
Це закордонний досвід, да?
Ну,
Я правильно розумію? Якась програма?
це американська програма, яка зараз з минулого року вона імплементується на наш ринок, тому що ця компанія давно займається і в інших країнах, і в Америці так само. Ну, тобто там теж є ветерани. Один з психотерапевтів пояснював, для чого от саме такий формат і саме пригодницька І чим нам це сподобалось? Тому що коли ми на фронті, це дуже високий рівень адреналіну і різних емоцій. Коли повертаємося до цивільного життя, у нас, звісно, воно все спадає. І ось якась пригода, яка трапляється у нашому житті, і які роблять фасилітатори для всіх ветеранів на цих ретритах, то це допомагає якось зрозуміти і підвищити цей рівень адреналіну, і потім аналізувати це. І людина сама про себе розуміє, що як, де вона може себе проявити, і як правильно, і міжособистості якісь спілкування теж допомагає в цьому для ветеранів. Сам ретрит проходить у Карпатах з рафтингом, з там прогулянки, команда будівництво, всі активності, які можуть якось допомогти людині зрозуміти щось про себе і навколишнє середовище. Ну, от це адаптується на життя після кожної активності. Після цього ще йде 10-тижнева підтримка ветеранів, тобто онлайн-підтримка. Там з ними працюємо ми як фасилітатор, ну і так само зі мною, коли я сам пройшов цей ретрит. І працюють юристи, тому що коли людина повертається, йому 100% потрібна юридична допомога після того, як він звільнився з армії. 100% я на собі це прочувствував, тому що дуже багато є нюансів стосовно того, як правильно оформити і зробити в нашому законодавстві все те, що на те, що має право наші ветерани.
Також хочу вас так спитати, чи не буває вам важко? Бо ви втратили брата, мабуть, у ветеранів, з якими ви працюєте, також є якісь такі історії, які можуть тригерити, грубо кажучи.
Дуже багато, дуже багато. Бувають різні хлопці і дівчата із полону, і з Азову, які от дуже довго, як я вже казав, і про Влада Задоріна, який 22 місяці провів у полоні. Згадую про це постійно, але я розглядаю це, можливо, як приклад і можливість показати хлопцям і дівчатам, ветеранам, що все ж таки є можливість адаптуватися і прийти до того стану, який допоможе їм йти далі вже у цивільному житті шляхом і розвиватися, і бути щасливими. Саме на своєму прикладі. Це 100%. Ну, про те, що там відбувається, і це згадується, там я маю на увазі на фронті, або в полоні, або десь ще. Тут у цивільному житті з'являється дуже багато тригерів. <laughs> Я можу дуже багато розповісти про це, тому що на ретритах тригерів дуже багато, і ми з цим працюємо. Ми запитуємо, ми спілкуємося, чи буде це ок, чи буде це нормально. Тому З цим треба працювати. Відповідаючи на ваше питання, чи не заважає це мені, 100% ні, тому що це навпаки допомагає. Я розумію, що мені це важливо робити те, що я роблю, і на своєму прикладі показувати, що можна жити щасливо навіть після всіх потрясінь, які вони вже отримали, ми вже отримали.
Дякую вам дуже.